Друзі, всім привіт! Ну що, необхідно треба було аж п'ять років, щоби правда вийшла назовні. А саме, про що йдеться мова? Значить, ковід дев'ятнадцять був створений штучно в лабораторних умовах. Про це вже офіційно заявили американці. І вони опублікували звіт, дослідження, і там чітко заявили, що ніякого природнього походження ковід дев'ятнадцять немає, а був штучно створений в Хуяні, в Ухані. <laughs> А був штучно створений в Ухані. І першими заразилися працівники даної лабораторії. Керував написанням даної доповіді респу... конгресмен-республіканець, тобто людина Трампа. І звали даного республіканця Бред Венстра. І саме першими заразилися працівники лабораторії в Ухані. І вже потім цей ковід дев'ятнадцять перейшов на тварини. І потім вже він з'явився на ринку, і аж тоді вже почали те, що почали. І про походження було всім чітко відомо, крім людей. І всі знали, звідки це все пішло. І це все трималося у великій таємниці, з якоюсь метою. І не лише китайцями, а й американцями. Всі країни, верхушка всіх країн знала, що відбувається, крім народу. А народ тут був як баранами, піддослідним. І всі грали кіно. Той самий Жириновський, да, який там робив сім вакцин. Ви думаєте, Жириновський не знав про це? Я більше чим впевнений, він знав, що, що відбувається насправді. Так само і всі чиновники на вищому рівні, американці, вони ж не вакцинувалися, а людей заставляли. І відбувався такий всесвітній контроль всього людства виглядом пандемії. Тобто вони свідомо проводили досліди з біологічною зброєю, чи з вірусами, чи як ви хочете, так і це називайте. Але це було створено штучно. І мета цього ще не називається. Але всім відомо, що вони хотіли всіх підсадити на свої пігулки. Чи не пігулки, а вакцини. А пригадайте, які переміни були з появою цього ковіда дев'ятнадцять. Багато людей втратили роботи, багато людей були зомбовані, багато людей віддали не то, що своє здоров'я, віддали своє життя. І як це все керувалося, на якому рівні державному? Мери всякі оці, міністри, навіть блогери. Я вже промовчу, але були і такі блогери, що хейтери антиваксерами називали.
Остапа Стахіва, то, до речі, його випустили із СІЗО. Гарна новина. І я писав про це відео, і блокували дані відео. Так що, друзі, все рано чи пізно виходить назовні. Так само буде і з війнами, з цими. Правда, рано чи пізно вийде назовні.